Всім привіт! Це канал Military Models. Звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги пропоную огляд набору для побудови моделі літака в масштабі 1 до 72 MiG-29 від виробника Trumpeter. Можливо, неправильно називаю, тому пишіть в коментарях, як правильно: Trumpeter, Trumpeter, чи взагалі називати його українською Трубач. Так, набір я би назвав базовий, відносно за невелику ціну в порівнянні з іншими моделями. Наприклад, якщо порівнювати з моделкою від Great Wall Hobby, там модель в як мінімум 2,5 рази дорожча. Так, можливо, наповнення набору не максимальне, проте я вважаю, що саме ця модель, вона є такою базовою. В цілому можна побудувати дуже схожий на оригінал MiG-29. Є всі необхідні деталі, на відміну від більш бюджетних виробників, таких як там ICM, здається, Моделіст була модель. Там багато нюансів дуже спрощено. Наприклад, тут є чудово пропрацьоване крісло, є цей прицільний пристрій, фари зі скляних деталей, гарно виконану розшивку і імітацію цього бортової пушки, кулемету і непогано представлене озброєння. Власне, по коробці типова для трубача. Зображено MiG-29. Показано, які озброєння, які ракети є в даному наборі. Ще є два типи підвісних паливних баків. А також вказана ще схема фарбування Міга 29 українських повітряних сил під аеропорт Гостомель. В наборі маємо також традиційно до трубача всі ливники, всі деталі знаходяться в окремих пакетиках. Це дуже круто. Звичайно, напевно, це не екологічно. Світ якби йде до відмови від целофану, від пластику. Тут його, скажімо так, в надлишку. Проте, якщо правильно утилізувати, я думаю, це великої шкоди не повинно завдавати. І так, маємо велику кількість ливникових рамок з деталями. Також є інструкція.
Декалі. І крім самої паперової інструкції, до речі, чому назвав цю модель базовою, наприклад, навіть якщо будете купувати і збирати модельки від IBG, там вони вже йдуть в базі з декалями під українські повітряні сили. Дуже велика, класна така підбірка декалей від Foxbot з технічними написами, з тактичними. Вони якби на голову вище за те, що дає даний набір, проте і даного набору достатньо, але з декалями від Foxbot можна побудувати просто чудову модель. Але є нюанс, там більше 100 тільки найменувань самих написів, які дублюються, тому щоб їх нанести, це треба мінімум, як в мене вийшло, мінімум тиждень, щоб гарно розмістити їх на літаку. Так, як я казав, крім чорно-білої інструкції, до речі, в наборах IBG лежить ця сама інструкція. Ще знаходяться схеми фарбування. Схема фарбування літака нас цікавитиме український саме борт, а також схема фарбування та маркування озброєння. Так, традиційно до оглядів пропоную почати з інструкції, декалей, а далі вже подивимось на ливникові рамки. Інструкція достатньо проста. Перша сторінка – це огляд всіх ливникових рамок та декалей, що будуть зустрічатися в цьому наборі. Далі, якщо ви, до речі, не бачили попередніх оглядів на набір від IBG чи двохмісний, можливо, це буде цікаво, але в цілому вони прям ідентичні і дуже схожі. Традиційно першим будується кокпіт. Тут деталювання представлено у вигляді декалей, тобто всі панелі приладів виконані у вигляді декалей. Проте можна і розмалювати самостійно, оскільки на самій панелі приладів дуже рельєфна така деталь. Можна погратися з пензликом і нанести там розмітку самостійно. Так, далі встановлення кокпіту на своє місце. Хоча я би рекомендував приклеювати кокпіт не на нижню частину корпусу, а саме до верхньої, щоб він став прямо по верхнім граням кокпіту відкритого. Так, побудова передньої стійки шасі та буксирувального пристрою. Далі збірка корпусу, напевно, найважча з маніпуляцій, оскільки, на мою думку, тут не досить гарно виходить шов в передній частині, його дуже видно. І взагалі сам процес побудови корпусу, я би сказав, що зав'язаний навколо цього шва, ну, принаймні у мене так було. По всьому іншому збирається чудово, без стиків, без зазорів, але цей шов, він дуже псує враження від побудови моделі. І якщо його не прибрати, буде псувати далі враження від готової моделі.
Встановлення такого дріб'язку, як люки, підпірки для люків, патрубки різні і сопла двигунів. І, власне, фінальна збірка, вже встановлення шасі, ліхтаря кабіни і побудова та збірка озброєння. Озброєння тут непогана велика кількість. Можна навіть частину там використати в наступних моделях. Наприклад, я коли побудував модельку від ABG, частину ракет встановив на модельку від ACM, оскільки вони набагато кращої якості, і навіть простенька модель від ACM почала виглядати краще. Ну і, власне, схема, де ці ракети потрібно розміщати, не тільки ракети, ракети і паливні баки. Тому ось така ось інструкція. Далі йде дві кольорових інструкції з фарбування. Тут маємо озброєння у вигляді ракет, додаткові паливні баки, а також підвіси для ракет та підвіси для паливних баків. Присутнє маркування та фарбування. Далі схема фарбування під український борт 44-й, що базувався в Гостомелі, і зі зворотньої сторони маркування під літак держави-агресора. В такому пакетику знаходяться декалі. Не буду їх зараз розпаковувати, оскільки вони часто втрачають цей аркуш і десь прилипають. В принципі, видно, що декалей невелика кількість. Маркування під літак Повітряних сил Збройних сил України і нижня половина аркушу – це технічні написи на самому літаку. Далі, другий аркуш – це маркування озброєння та кокпіту. Так, з перших почнемо деталей. Це не ливникові рамки, це, в принципі, дві деталі. Топ-фюзеляж і ловер-фюзеляж. Верхня та нижня частина фюзеляжу. Як бачите, дуже спрощена робота для моделіста. Корпус вже майже побудований. Напевно, жах для моделістів-початківців клеїти крила. Пам'ятаючи своє дитинство серед моделек моїх та моїх друзів, завжди була проблема, що крила дивилися в різні сторони, але не в ті, які потрібно. Тут виробник вже допоміг нам, зробивши крила з фюзеляжем однією деталлю. В принципі, дуже класно, дуже круто. Що можу сказати? Гарна розшивка. Якщо не зіпсувати її товстим шаром фарби, видно і розшивку, і елементи клепки чи будь-то інших якихось з'єднань. Велика ливникова рамка D.
На ній, напевно, всі основні елементи літака. Тут можемо бачити і ці повітроводи для двигуна, для мотогондол, рулі висоти заднього оперення, додатковий центральний паливний бак з елементами обтікачів, кришки для закриття ніж під шасі, стінки ніж шасі, задній аеродинамічне гальмо, елементи для буксирування та стійки шасі. В принципі, все відлито дуже добре. Достатньо непогана якість лиття, навіть там на таких деталях, як стійки шасі, видно всі основні елементи. Пофарбувавши навіть в один колір і попрацювавши з мивкою, можна отримати непоганий результат. Ливникова рамка H. На ній виконано хвостове оперення. Що мені подобається в цьому літаку, що хвостове оперення воно виконано з бічною стінкою однією деталю, і на відміну від інших моделей MiG-29, наприклад, там від Mr. Craft, від ACM, іде стик корпуса, один, другий, ще й стик між цим хвостовим оперенням. Виглядає негарно, тут всі ці стики будуть скриті під бічними стінками даної деталі. Вважаю, це достатньо непогано. Далі. Ливникова рамка F, носові обтікачі та елементи для побудови кокпіту. Тут і панелі приладів, сама ванна кокпіту, бічні стінки, ну і плюс ще елементи аеродинаміки до хвостового оперення. Напевно, цією наступною рамкою буде завершено огляд деталей по літакові. Це рамка К. Вона тут виконана в двох екземплярах, дублюється на ній виконані колеса, крісло для пілота. Для навчально-бойової версії нам потрібно два крісла, тут одне. До речі, два крісла, одне можна використати на іншій моделі Мігу, наприклад, покращити модель того ж ICM, якщо вона у вас є. Ливникові рамки J, вони також дублюються. Роздивимось одну. На ній розміщено елементи озброєння, дві ракети, додатковий паливний бак, ще дві ракети і елементи підвісів для них. Також є елементи кріплення. Можна навіть виконати підвіс з цими елементами кріплення, буде виглядати достатньо цікаво і непогано.
Так, цих ливників у нас два. Ще один ливник з озброєнням. На ньому розміщено основне ракетне озброєння, найбільші ракети. Воно тут виконані з декількох деталей. Є, як можете бачити, оперення, воно частково відлите на самій ракеті, і деталі, які перпендикулярні до них, відлиті окремими деталями. Тобто потрібно буде доопрацювати. По-перше, частинка може відламатися. Якщо у вас так само, звертайте на це увагу, щоб в процесі там попереднього опрацювання моделі нічого не загубити. Залишаються у нас три прозорих ливникові рамки. Цю не буду розпаковувати, щоб не загубити деталі, бо попередній загубив цей елемент для прицільний пристрій, чи це, скажімо так, якийсь орган візуального спостереження. Головне, щоб його не загубити, бо відіграє ключову роль в екстер'єрі літака. І ще дві прозорі деталі. Це ліхтар кабіни, відлитий просто чудово. Дуже круто, що непрозора частина вже така матова, на неї краще лягає фарба, на відміну від моделей, де весь ліхтар кабіни виконаний однаково глянцево. По-перше, там не видно, яка частина має бути прозора. Ну, звичайно, на таких простих моделях, як МіГ чи Су, там все достатньо зрозуміло. Але на більш складних моделях цього можна не зрозуміти. І остання ливникова рамка прозора з носовою частиною ліхтаря. На цьому огляд на сьогодні буду завершувати. Сподіваюсь, він був для вас корисним. Дякую за увагу. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!